Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні, діти дорогі, зустрілися ми знову. Про Україну дорогу ми поведемо розмову, про теплий, рідний, любий дім, про те, як затишно у нім, про мову ніжну і барвисту, і про криницю в полю чистім. Доброго ранку, малята! Я пролітав і почув гарний вірш про мою Україну. Дуже скучив на чужині. Дозвольте завітати до вас на заняття. Малята, дозволимо журавлику? Так, запрошуємо тебе, журавлику, до нас на заняття. Малята, а ви здогадалися, про що буде мова сьогодні на занятті? Правильно, про Україну. Малята, спробуйте дібрати гарні щирі слова про нашу Україну. Україна яка? Рідна, квітуча, гарна, хлібна, співуча. А тепер пограємо в гру «Скажи по-новому про Україну». Я вам називатиму слово, а ви додаватимете до нього най, утворивши нове слово. Наприклад, Україна рідна, найрідніша. Україна квітуча, найквітучіша. Україна гарна, найгарніша. Україна хлібна, найхлібніша. Україна співуча, найспівучіша. Молодці мої розумнички, Україна для нас не просто рідна, а найрідніша країна в світі. Малята, у кожної країни є державні символи, за якими її впізнають в усьому світі. Назвімо державні символи нашої України. Так, це прапор, герб і гімн України. Назвіть два кольори українського прапора. Так, синій і жовтий. Діти, а що зображено на нашому гербі? Так, тризуб. А яка назва гімну нашої України? Так, ще не вмерла України і слава, і воля. Молодці мої розумнички. Діти, у нашої України є ще народні символи обереги. Я вам буду їх називати, а ви мені промовлятимете лагідно. Наприклад, барвінок, барвіночок, калина, калинонька, Писанка, писаночка, вінок, віночок, рушник, рушничок, вишиванка, вишиваночка. Малята, погляньте, а ви впізнали, хто зображений на цьому портреті? Так, це Тарас Шевченко. А хто мені скаже, який вірш ми вчили Тараса Шевченка? Так, стала весна. Тож розкажімо разом вірш за допомогою картинок підказок. Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаю, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Молодці, мої розумнички! Ми сьогодні з вами також будемо справжніми поетами і пограємо в гру «Закінчи вірш». Я промовлятиму початок вірша, а ви закінчення. Тож уважно слухайте. Одягну український віночок, затанцюю веселий таночок. Гарні хлопці стоять біля ганку, а на них сорочки, вишиванки. Я танцюю гопак залюбки, адже в мене зручні чобітки. Молодці, мої малята! А тепер порухаємось.
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тобі каюк. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. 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 Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй, гей, гей! Гоп, гоп, Чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок.
Діти, я думаю, що ви запам'ятали, що найрідніша і найдорожча земля – це наша батьківщина, Україна. А як називається народ, що живе в Україні? Так, український. А яка наша рідна мова? Українська. Діти, а хто згадає, як кажуть про нашу мову? Яка вона? Калинова, солов'їна, веселкова, рідна, чарівна, багата, ніжна. Ось намистечко зібрали, рідну мову величали. Погляньте, малята, яке гарне у нас вийшло намисто, таке, як наша мова. Молодці, малята, а ви любите казки? А чи добре ви їх знаєте, ми перевіримо, погравши в казкові перлини. Казка називається «Кривенька качечка». Що знайшов півник, підмітаючи двір? Колосок. На яку геометричну фігуру схожий головний герой казки Колобок? Кулю. Чий будиночок захопила коза дереза? А як називається ця казка? Мої розумнички, Ріпка. А закінчити наше заняття я хочу словами Тараса Шевченка, який досі живе поміж нами. Учитесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. На цьому наше заняття дійшло до завершення. Чи сподобалось тобі, журавлику? Так, малята, мені дуже сподобалось. При нагоді завітаю ще до вас. А зараз мені час. До побачення, малята. До побачення, журавлику. На цьому наше заняття дійшло до завершення. До побачення, мої малята. Бувайте здорові!